У мене вийшло дуже багато різного розміру пам'ятних маків до Дня пам'яті. Дуже просто. В принципі, справиться навіть дитина. Сьогодні ми робимо мак пам'яті із підручних матеріалів. Для цього нам потрібна тканина, чорна, червона. Червона може бути декілька кольорів, клей-пістолет, булавочки, можливо, нитки пришивати булавочки, або ми приклеїмо їх клеєм. Приступимо. Нам треба вирізати декілька таких кругів із червоної тканини. Розмір вирішуйте самі, це не принципово. На око. Із чорної тканини вирізаємо серединки. Маленькі, маленькі кружечки. У мене вже розігрівся клеєвий пістолет і почнемо. Я вже тут розклала всі квіточки. Самі більше я буду робити для себе, для дорослої людини. Ці можна поменше для діточок, для них можна такі великі. Це на ваш вибір. Просто беремо, капаємо сюди клею. Тут не обов'язково дуже сильна акуратність, тому що це все закриється. Капаємо ще. Ой. Закриваємо знову ж таки. І закриваємо серединку. Залишки клею прибираємо. Коли вона трошки обтріпається, він буде більш натурально виглядати. І позаду приклеїмо трошки зверху, щоб він так не відтопирювався. Трошки зверху приклеїмо цю булавочку. Якщо у вас вдома тільки такі булавочки, їх також можна приклеїти, але за допомогою, наприклад, отак от тканинки. Теж буде добре. У мене є спеціальні булавочні, то я буду їх використовувати. Придавлюємо, трошки почекаємо. І хай добре приклеїться, я не буду його трогати. І потім я покажу, як вона виглядає вже на одязі. І продовжуємо стільки, скільки вам треба.